Відповідальність, то, що я казала. Перший крок до відповідальності – це коли людина усвідомлює, що я готова брати відповідальність за своє життя. Тобто я не чекаю, що хтось мені щось дасть, хтось мене буде любити, що я буду щаслива, хтось мені купить то. Ні, я за все відповідаю. Ось це перший крок. Але це якби перший крок, як я зараз це називаю, в матеріальному світі. Коли ти ще віриш в оцю матерію і в цю реальність. Що ти, типу, тобто, про що це? Це про те, що ти дуже серйозно до цього ставишся і для тебе це важливо. Для тебе важливо гроші, для тебе важлива їжа, всі ці штуки. Ну, тобто, це коли людина, якщо так глибоко розібратися, душа ще спить в тілі. Ось. Друге, коли людина насправді бере відповідальність за своє життя, це то, що я тобі перед тим розказувала, і зараз ще раз повторюсь, коли вона усвідомлює, що направду все залежить тільки від мене. І я тут головна, і це мій фільм, моя гра, всі люди, які в ньому є, це мої дзеркала, це моє продовження. Навіть твоя дитина, все. Це так, як я останній час дуже гарну таку метафору, вона мені прийшла, і я пояснюю. Це так, от як, я, здається, тобі навіть теж говорила, як ти народила свою дитину, свого малого, так? І ти від нього вимагаєш або злишся на нього, що він тобі щось там має дати, помогти порішати. Кажеш своїй, наприклад, трьохрічній дитині, піди мені і нарішай там, щось мені купи, то, що мені треба, почни мене любити ще. Як та ти його створила, можна сказати. Тільки ти можеш створити щось, щоб він, наприклад, тобі щось дав. Тобто вибрати спочатку тут. Розумієш, про що я говорю? І от так само і в житті, коли ти це просто усвідомлюєш. І поки ти, я розумію, що ти зараз це ще не чуєш на 100%, але я знаю, що ти мені довіряєш, тому я тобі це розказую. І я тобі це розказую просто так, щоб ти це просто почала гратися в це, і ти побачиш, як воно працює, як тобі треба з цим навчитися жити і оце використовувати. Тобто, наприклад, в тебе щось відбувається не так, тобі хтось щось хамить або щось говорить, ти не починаєш злитися на це, а ти починаєш дивитися і так, окей, про що він мені говорить? Це ж моя частинка. Тобто кожна людина як мій вчитель. Секунду.
Вона мені про щось говорить. Вона мені щось підсвічує, що я сигналізую, що я свідчу. Ось. І коли ти собі починаєш, типу, наприклад, іти, і тобі, наприклад, треба, щоб тебе взяли на роботу ті люди, та чи цей, ти йдеш відразу з наміром, що це мій фільм, моя гра, і я головна. Як я виберу, так і буде. Як я йдеш туди не з позиції, знаєш, як це всі, ой, візьміть мене, так, подайте мені, а ти йдеш з позиції, що я приходжу, якщо я головна героїня, а це всі герої мого фільму, значить, вони мені должны, вони мають мені дати то, що я вибрала. Якщо вони мені сьогодні це не дали, значить, це не то моє. Бо все одно, поки ти ще не бачиш глибоко оцю ширину своєї душі, то, що ти прям створюєш. І інколи може відбуватися, що тобі здається, що воно не так, як ти вибрала. Але ти на це не реагуєш і ти приймаєш, тому що ти знаєш, що я головний герой, я творець, я це створила, значить, це так найкраще для мене. І йдеш далі. Просто розслабляєшся і не реагуєш на то. В людей чому не виходить? Тому що в них стається, наприклад, так, як вони не хочуть, так, як їм здається, але вони десь, тому що через оті програми в голові, які звично працюють оці думки, вони це все одно ще продовжують створювати. Або десь на підсвідомості, отак як ти казала мені от перед тим, що та, мені треба ремонт зробити, ти тобі всесвіт дає, а ти це не приймаєш, бо в тебе звичка і правило, що це ненормально. А й ти не приймаєш себе в такому плані, своє творіння, розумієш? А це все твоє, все, що ти бачиш, все твоє. Коли ти це прям почуєш і почнеш дивитися це справді як на фільм або на гру, і просто спостерігати, не реагувати. Не реагувати – це типа не включатися в цей зовнішній світ, розумієш? А типу просто дивитися і думати, окей, для чого мені це? Що я тут? Ну добре, я ж вибираю так. А, не пішли ці, значить це для мене краще, якщо мені ця робота не підходить або цей чоловік. Все. А я точно знаю, як в мене буде, бо я це вибрала вже. Я ж подумала, ти ж прийняла рішення. І розслабилась, і йдеш насолоджуватися тут і зараз, робити то, що ти любиш. Розумієш? Тобто постійно дивишся на то, от просто зараз граю, так як я тобі. Оце мій фільм, кожен день.
Виходиш на вулицю, йдеш, зустрічаєшся і згадуй, що це твої герої, яких ти створила. Ти теж з цього фільму, але ти головна героїня і ти його режисер. От просто попробуй от зараз так пограти. Виходиш? Угу. Що це мені? А такий чувак, значить, якщо він десь мені типа сюсі, пусі, пусі, а мене це злить, значить що? Я себе десь злю. Або щось мене в мені злить, тому він мені це показує. Якщо я зустрічаю якусь подружку або знайому, яка мені каже: «Вау, Тань, ти така класна!» Це тобі сигнальчик, що ти насправді така і класна, в тобі це є. Прийми це, ти десь це просто не бачиш. Або деколи, якщо ти в цьому стані кайфу, то ти це навіть приймаєш, але не завжди. Інколи ти пручаєшся і як той маятник починаєш його відштовхувати. Ні, я це не хочу. А він тобі далі в чоло валить. Бо це як м'ячик, все відбувається як м'ячик. Що видаєш? А якщо ти, наприклад, запустила м'ячик звідси, та, знають, якщо так взяти, ти запустила його, а він тобі не подобається, бо ти хотіла би щось інше. Ти не відштовхуєш його. Коли ти не реагуєш на нього, м'ячик що? Просто падає і лежить. Ти його обходиш і йдеш далі, туди, куди ти хочеш, розумієш? Оце про то, дивись, все в реакції, як ми реагуємо. Коли ти почнеш, ото ж ти мені сьогодні писала, що в мене злість, в мене агресія. Не реагуй на неї. Не реагувати як? Так як я, пам'ятаєш, останній раз тобі через ту типу практику показувала, що ти просто починаєш це відчуття спостерігати. От я сьогодні його запишу, прям цю практику на марафоні «Сила і ресурс» останню, що можна буде під неї прям робити. Але фішка, щоб ти це навчилася відпрактикувати. Тільки в тебе ця агресія виникає, щось, що тебе заводить. Ти зупинилась навіть з відкритими очима і спостерігаєш її. Про що вона мені, що вона мені сигналізує? І не реагуєш на неї, а просто вивчаєш, звідки вона, про що вона тобі говорить, вона тобі буде відкриватися, буде все тобі про тебе говорити. Ти як спостерігач. І потім ти розумієш, що це просто енергія, яка може бути і класна. Бо це твоя.
Так вона мені класна. Вона мені дала оце відчуття свободи, це ж прекрасно, розумієш?
Та, во!
Вона десь перестала
Бо ти перестала в це включатись. Ілюзія в тебе розвалилась. Ота ілюзія, що треба за когось лапатися, за стосунки.
Так.
І в тебе страх пройшов. І ти собі уяви, що так з усім.
Ми не маємо нічого боятися, тому що якщо це твоє кіно, яке ти створюєш, то яким чином щось може залежати від них, якщо ти головна і ти все вибираєш, розумієш? Це абсурдно, але поки люди це не можуть усвідомити, вони продовжують страждати і шукати все десь там, в цьому світі.
Зо.
Та, розумієш? Починають шукати, можна сказати, в своїх творіннях, в своїх дітях, щоб їм тут виправити причину ще. А її там не може бути, бо це вже ваше продовження.
Мгм.
Це як щупальці павука продовження. Як ти можеш, типу, розумієш? Або це як я на дзеркалі пояснювала. Ти дивишся в дзеркало і ти хочеш в дзеркалі чолку поправити. Вона там не поправиться, вона тут поправиться. Коли я заберу волосся за вухо, та, і в дзеркалі відображення, відповідно, поправиться. Та?
Дуже, дуже кльово ця штука. Ага.
Ну, і оце так само. Ти зустрічаєш чоловіка, і ти хочеш, типа, йому, ти що ти мені тут? Окей, то поміняй тут свій стан, своє відношення до себе, і ти зустрінеш такого чоловіка, який тобі